Друзі, усіх вітаю! Новеньке надходження у продаж в автопарку. Це Volkswagen Golf 6, 2010 рік випуску. Прибув до нас з Європи, під капотом 1,6 бензин MPI. Самий надійний двигун у лінійці, коробка механіка на 5 ступенів та передній привід. Автомобіль у нас у чорному кольорі, без ДТП, фарбований один елемент – це задня кришка багажнику. Все інше повністю в рідній фарбі, порожки, низа дверей, все ціленьке. Гума в дуже класному стані. Так він виглядає по колу. Дуже охайний автомобіль, технічно класний, взагалі ніяких питань по ньому немає. Повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, шкіряне кермо, 251 тисяча рідного пробігу, ось така магнітолка, двохзонний клімат, парктроніки спереду та ззаду. Ззаду салончик чистенький, потолочок чистенький, багажник також чистий. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Volkswagen Golf уже у продажу. Дуже класний та надійний автомобіль на кожен день. До зустрічі в автопарку.